Привіт, з вами я, Ілля, і сьогодні ми робимо велике відео, тому що це треба розібрати. Адвент-календар в Пігі, шостий день, День Святого Миколая. І забираємо ми подарунок. І це здібність для вижившого. І вона ось, о, Disarm. Тут сказано, що якщо вона біля якоїсь пастки, то міні... то можна її знищити за допомогою міні-робі. Я оберу це і вдягну це. І ми то зараз перевіримо. Ця здібність коштує сім елексиру. У мене вже... Я в Clash Royale не граю, але в мене елексир в голові. сім енергії. І поки ми на неї чекаємо, ми, ми подивимося на карту. Виглядає дуже добре. Все наший. Ми зараз це перевіримо. Воно одноразове, що не дуже добре, але воно може знищити ніби любу пастку. Що є дуже прикольним. О! Ось так він виглядає. Він дуже прикольний. Але він длиться не дуже довго. Що якщо поставити пастку. Да. Коли він знаходить пастку, він відразу до неї йде. І його очі стають червоними. Чи встигне він до пастки дійти? Він застряг. Зараз перевіримо, чи це працює на всіх білках, на всіх пастках. Так, він заспавнив цього. Ого!
Ну, працює на всіх. Що якщо отак зробити? Воно не встигло. Ш- Окей, що якщо зробити отак, а потім отак? Ага, воно не спрацювало. А ще, до речі, е, те, що я не перевірив, коли дивився на цей скін, це коли його станять, то він робить таке. На цьому все. Бувайте.